Батьківщина – це країна, у якій ти народився, народилася. Твоя батьківщина – Україна. 24 серпня 1991 року Україна стала незалежною. Тому щороку 24 серпня український народ відзначає День Незалежності України. Державними символами країни є гімн, прапор і герб. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля» композитора Михайла Вербицького і поета Павла Чубинського. Державний прапор України має дві однакові за розміром смуги. Верхня смуга державного прапора синього кольору, а нижня – жовтого. Державний герб – це головна емблема, символ країни. Державним гербом України є тризуб. Тризуб означає єдність трьох стихій – землі, повітря, води. Він є найдавнішим українським оберегом. У світі існує понад 7 тисяч мов, з них тільки 500 мов добре вивчені, а 1500 вважають такими, що зникають. Українська мова – державна мова України, а також рідна мова українців, які проживають в інших державах. До складу України входять 24 області, Автономна Республіка Крим, міста Київ і Севастополь.